Наступне наше заняття – ознайомлення з соціумом, патріотичне виховання.
Тема нашого заняття – День захисту дітей.
Дітки, сьогодні я хочу з вами поговорити про Міжнародний день захисту дітей. Адже діти – це цвіт землі, майбутнє нашої української держави та кожного з нас. Найдорожчий наш скарб, безмежна радість та щастя. Вони надихають, спонукають до нових досягнень, повертають віру в щасливе життя українського народу. Разом, друзі, ми пограли, жабеняток поскладали та равликів порахували.
В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, розквітає квіточка, бо настало літечко. Щороку в перший день літа відзначають Міжнародний день захисту дітей. Це прекрасне свято радості та дитячого сміху. В цей день діти, батьки, дідусі й бабусі виходять в парки, сквери, в кафе, щоб відсвяткувати його разом. У цього свята є прапор на зеленому кольорі, який символізує зростання. Навколо знаку землі розміщені фігурки: червона, жовта, синя, чорна і біла. Ці людські фігурки – символи того, що ми всі різні. Одні низенькі, інші високі, одні повненькі, інші худі. Одні із світлою шкірою, а інші із темною. У кожного різний одяг, поведінка, звички. Ми навіть говорити можемо на різних мовах, але немає когось кращого, когось гіршого. Ми всі рівні. Знак землі – це символ нашого спільного дому. Не дивлячись на те, що ми можемо бути не схожими одне на одного, можемо жити у різних країнах, але нам всім світить одне сонечко.
Нехай ми всі різні, але це не заважає нам дружити, гратися разом, ходити в садочок, школу, зустрічатися на дитячих майданчиках. Пам'ятайте це, і тоді у вас буде багато друзів, і не просто різних, а особливих. Зі святом вас, мої любі малята!
Ну що, дітки, бажаю вам бути завжди захищеними, здоровими та радісними. З Днем захисту дітей!